Бізнесмена Ігоря Гринкевича залишили під вартою ще на місяць.
Це не відповідає дійсності.
Суд зменшив розмір застави Коломойському, але залишив його під вартою.
Умови нормальні, да?
Стан здоров'я ідеальний, е, і, і щоб не вздумали там сказати, що серце. Я спитала у Коломойського стан здоров'я ідеальний. Все. Бо можуть і яд підсипати, що хочеш можуть зробити. Так що повідомляю зразу, що спортсмен.
А екс-чиновника Міноборони Лієва взяли під варту. Сума застави становить п'ятдесят мільйонів гривень.
Я дуже в шоці, моя сім'я в шоці, і це надзвичайно складно для мене. В мене не було в житті, звичайно, такого досвіду. Я вважаю, що цей досвід є покаранням.
Вітаю! У цьому випуску ми поговоримо про те, на якому етапі розгляду найгучніші корупційні схеми, а також розкажемо про те, як Зе Ес У продовжують обкрадати чиновники Міноборони. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. І першим розглянемо нову заяву Міноборони. У відомстві стверджують, що окремі військові отримували від держави безпідставну додаткову грошову винагороду. Так, сума завданих збитків державі сягає понад сто вісімдесят шість з половиною мільйонів гривень. Мовиться про військових, які перебували у постійному місці дислокації, не пов'язаному із веденням бойових дій, але отримували при цьому бойові доплати. Таке порушення виявили у військових частинах Київщини, Житомирщини, Хмельниччини та Полтавщини. Проте наразі цим займається слідство. Ну а поки перейдемо до тих судових засідань, які вже відбулися. Найбільш скандальним останнім часом стало затримання Ігоря Гринкевича.
Людина, та, яка є моїм клієнтом на сьогоднішній день, він не визнає е, ті обставини, які описані в підозрі.
двадцять третього лютого львівського бізнесмену, фігуранту справи про постачання неякісного одягу для Зе Ес У, продовжили тримання під вартою ще на місяць. Про це повідомила радниця із стратегічних комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Тепер під вартою Гринкевич перебуватиме щонайменше до двадцять дев'ятого березня. Під час засідань Гринкевич намагався ховати своє обличчя від камер та неохоче відповідав на питання.
Скажіть хоча б, чого ви втікали? Чи втікали ви, чи ні, чи правду кажуть?
Бізнесмена Ігоря Гринкевича затримали двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, якраз під час спроби дати п'ятсот тисяч доларів США хабаря одному із керівників Головного слідчого управління Де Бе Ер. Ці гроші він пропонував за сприяння в поверненні майна, вилученого в підконтрольних йому компаніях у ході розслідування. Нині він перебуває під вартою. У межах цієї справи слідчі встановили, що компанії Гринкевича виграли двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярда гривень, але низку контрактів не виконали, деякі реалізували частково із затримками, а замовлення виконували підприємства без належних потужностей. Де Бе Ер встановило, що за цими договорами компанії Гринкевича постачали неякісний товар, що завдало державі збитків на понад дев'ятсот тридцять чотири мільйони гривень. Групі з п'яти людей на чолі із Гринкевичем оголосили підозри. А в цей час Міністерство оборони на тлі скандалу розірвало всі контракти з компаніями Гринкевича. Останньою стала Trade Lines Retail. Дружина Гринкевича, професорка Світлана Гринкевич, в цей час звільнилася з Львівської політехніки. Студенти вимагали відсторонити жінку від навчального процесу на період досудового розслідування щодо справи її чоловіка.
Нагадаю, що з кінця грудня наша з вами увага дійсно прикута до львівського бізнесмена. Саме той, хто запропонував одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р півмільйона доларів за те, щоб вирішити питання свої.
А ось Гринкевича молодшого ще двадцять другого січня взяли під варту терміном на два місяці із альтернативою застави п'ятсот мільйонів гривень. Тож наступне засідання має відбутися з дня на день. Заставу поки що не внесли.
За контрактами, які здійснюються підприємством, в якому я є директором, я вже про це наголошую, що працівниками територіального управління Д Б Р в місті Києві було затримано товар на митниці, там сума, я не пам'ятаю, вона дуже велика. Товар затриманий був протягом двох з половиною місяців без отриманої ухвали слідчого суду. Тобто товар І без арешту.
І без арешту.
Тобто товар просто тримали, здійснювали якісь перевірки, щоб нам двадцять другого числа показати результати експертизи, на яку вони подали е, два тижні тому, тобто коли там на початку січня.
Не менш гостро є і справа Коломойського. Крайнє судове засідання відбулося двадцять сьомого лютого, під час якого Шевченківський районний суд міста Києва ще на два місяці продовжив термін тримання під вартою бізнесмена Ігоря Коломойського. Втім, було зменшено суму застави до двох і чотири мільярда гривень, а також суд зобов'язав провести потерпілому усі необхідні медичні процедури.
Що очікуєте? Дійсно, міграційна служба не повідомляла, що ваше громадянство припинено. Ви сьогодні про це дізналися?
А ви себе вважаєте громадянином якої країни? України? Трьох. Так. А як би ви хотіли би зараз, щоб вас, е, ну не те, щоб судили, ну судили, виходить, як громадянина е, Ізраїля, Кіпру чи України?
Ну, є велика різниця все ж таки.
Засідання, де бізнесмену продовжили запобіжний захід, тривало кілька годин. Адвокати переконували суд у невинності свого підзахисного і наводили як документальні підтвердження своїм словам, так і новими свідченнями функціонерів Приватбанку та чиновників Нацбанку. Своєю чергою слідство вже шостий місяць поспіль будує свої підозри на словах колишніх працівників банку. Загалом це свідчення чотирьох осіб. Цього разу адвокати Коломойського навели у суді протоколи повторного допиту свідків обвинувачення, але з'ясувалось, що вони не змінились.
Я прозоро скажу, ви називаєте ці угоди фіктивними. Що ви вкладаєте в поняття «фіктивна»? Відповідь свідка, ну, що угода без наявності готівки. Питання, чи вірно я розумію, що угода, де, на вашу думку, немає готівки, але є безготівка, реально вона є фіктивною? Ну, мабуть, я не геть обізнаний в філології, так, мабуть, я просто побачив, що іменно це слово у вас викликало дуже багато запитань. Тому, мабуть, я не те слово підібрав під визначення цих транзакцій, але якщо ця угода про продажу готівки без готівки, ну добре, допоможіть мені підібрати. Адвокат, я не можу вам допомогти, я можу лише запитати, що це ваше формулювання обране саме вами. Ну, мені там допомогли деякі види формулювань підібрати.
За версією слідства, Ігор Коломойський протягом дві тисячі тринадцятого та на початку дві тисячі чотирнадцятого року нібито вивів із банку п'ять і сім мільярдів гривень готівки шляхом імітації їх внесення на рахунки банку. Зникнення цих грошей не помічали протягом десяти років. Лише в серпні минулого року на підставі рапорту співробітника однієї із спецслужб справу було відкрито.
Приватбанк не может быть потерпілим, потому что
Ні, Приватбанк не може бути потерпілим, тому що гроші внесені або не внесені, а в даний момент у розрізі вашого питання це не має значення. Були надалі продані і за них реально отримані безготівкові гроші. Якщо я не вніс гроші, то Приватбанк продав Реалбанку повітря і двом іншим банкам і отримав за них не повітряні гроші, а справжні.
А щодо справи Лієва, то тут подробиць небагато. Зокрема, Лієв був заарештований до восьмого квітня включно із правом внесення застави у розмірі п'ятдесят мільйонів гривень, але не поспішає її вносити, бо востаннє засідання відбувалося два тижні тому.
Старшим цієї групи, який здійснює процесуальне керівництво. Останні цифри кримінального провадження шістсот сімдесят чотири. Так, є. Поруч з вами хто? Прокурор? Слідчий.
дванадцятого лютого апеляційна палата Вищого антикорупційного суду взяла під варту колишнього високопосадовця Міністерства оборони України Олександра Лієва, який є підозрюваним у справі про заволодіння майже півтора мільярди гривень на закупівлі боєприпасів. Лієв заарештований до восьмого квітня включно із правом внесення застави у розмірі п'ятдесят мільйонів гривень. Лієв після засідання розповів, що шокований рішенням суду.
Було таке враження, що рішення вже було дозрівше, Е, І прийняв рішення щодо тримання мене під вартою на два місяці з залогом в п'ятдесят мільйонів гривень, які є абсолютно неспівставним, неспівставним з моєю заробітною платою і моїми доходами. В мене є достатні соціальні зв'язки. В мене п'ять дітей, я працюю генеральним директором компанії. Я, скажімо так, законослухняний громадянин, який показував дуже дисципліновану поведінку в цій справі, процесуальну поведінку. Я приходив по першому, по першій вимогі, навіть коли прокурори не являлися, я приходив на всі допити. Тим не менш, така, таке рішення прийнято, воно, я дуже в шоці, моя сім'я в шоці, і це надзвичайно складно для мене.
другого і п'ятого лютого екс-голова департаменту Міноборони, військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Олександр Лієв, якого підозрюють у справі про заволодіння майже півтора мільярди гривень на закупівлю снарядів, пройшов і поліграф. Дослідження на поліграфі Олександр Лієв організував сам і проводив процедуру в юридичному об'єднанні Всеукраїнська асоціація поліграфологів.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагались виїхати за кордон для лікування?
Ні.
Скажіть, в січні двадцять четвертого року ви намагались виїхати за кордон, щоб уникнути кримінального переслідування?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагалися виїздити за кордон для зустрічі з однокурсниками?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагалися виїздити за кордон, щоб сховатися від слідства?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви виїжджали за кордон на періодичне медичне обстеження?
Ні.
За результатами передтестового дослідження другого лютого Лієв дав неправдиву відповідь на одне запитання. Чи отримував він вказівку від керівництва Міноборони на укладання контракту із Львівським арсеналом? другого лютого Олександр Лієв відповів на це питання «ні», і ця відповідь, на думку поліграфолога, була неправдивою. п'ятого лютого на це саме питання Лієв відповів «ні, і так, і ні тут». Коли його попросили дати точну відповідь на запитання, він сказав «ні, тут треба пояснювати». Як пише Громадське, зрештою поліграфолог зняв запитання через те, що воно не було сприйнято респондентом, і в Лієва виникло підвищене реагування.
Це я роблю не для судів, це я роблю не для того, щоб щось доводити суду. Там ми будемо працювати юридичними аргументами. Це я роблю, тому що суспільство е, абсолютно справедливо Е, забажала, е, і там далі відкрити коментарі в трухі, що забажало зробити. І там просто от, отак, і так, і потім ще так, і ще і сяк. І це, і це справедливо. І я хочу зараз довести, що, шановне суспільство, через вас це довожу, е, є питання до того, як це все збиралось. Якщо зараз нас хочуть увести, щоб там казніть Лієва, окей, але це нічого не дасть. Бо до цієї справи, як до справи, для до, до хищення чи чогось такого, я не маю відношення. Я робив свою роботу.
Нагадаю, наразі Лієв заарештований до восьмого квітня включно із правом внесення застави у розмірі п'ятдесят мільйонів гривень. Тож на цьому поки все. Я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. А ми і надалі будемо спостерігати за перебігом судових засідань, аби кожен винний отримав законне покарання. Тож залишайтеся разом із нами і не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, якщо ще досі цього не зробили. Натисніть на вподобайку та дзвінок. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.